Військовий скандал у Казахстані таки має український слід. Це підтвердили в оборонній компанії «Укрспецекспорт». Двоє з трьох затриманих – працівники українського підприємства. Про це в інтерв'ю ТVi зазначив речник держкомпанії. Влада обох країн ситуацію не коментує. Навіщо був потрібен хабар у 200 тисяч доларів і хто стоїть за військовою оборудкою, шукала відповіді Олена Зоріна.
Їх затримали тиждень тому в цьому аеропорту. За однією з версій, саме тут, в Астані, двоє чиновників Укрспецекспорту передали хабар високопосадовцеві Казахстану. 200 тисяч доларів подяки начебто за реалізацію проєктів. Міністерство оборони Казахстану вже офіційно підтвердило: підозрюваний в отриманні хабара Алмаз Асенов, керівник головного управління озброєнь оборонного відомства країни. Він заарештований. Про затриманих українців ані слова. Зберігають мовчання упродовж 7 днів і у вітчизняному міністерстві закордонних справ.
Наразі зараз ця інформація перевіряється ще.
Утримуються від коментарів і у компанії «Укрспецекспорт». Вона уповноважений посередник держави у сфері озброєння та імпорту продукції військового призначення. Телефоном речник підприємства лише підтвердив, затримані в Казахстані люди справді працівники «Укрспецекспорту», однак не уточнив їхні посади.
Це співробітники компанії. Я не можу озвучити їх, тільки не отримали офіційну інформацію ані від казахстанської сторони, ані від української МЗС. І друге, ми проводимо внутрішню перевірку заданої інформації, після якої будуть зроблені якісь висновки.
Затримані чиновники – керівники департаментів, стверджують ЗМІ, а загратувати їх могли через досить солідний контракт. Такі висновки експертів.
Величезні об'єми повинні бути, оскільки сума хабаря, вона в загальному десь може сягати по експертним оцінкам 10-15% від суми контракту.
Недавно завершившиеся войсковые испытания этой техники показали ее эффективность и целесообразность принятия на вооружение в вооруженных силах Казахстана.
Це травень минулого року Україна демонструє у Казахстані свої БТРи. Машини харківського виробника тоді зацікавили казахстанців і був підписаний договір на постачання 100 одиниць техніки. Також сторони домовлялися про створення спільного підприємства в країні. Саме ці БТРи можуть бути причиною затримання високопосадовців обох країн. Така версія Ярослава Красієнка, казахстанського журналіста, який знається на темі військових контрактів.
Тогда все эти переговоры закончились успешно, то есть сторонам удалось о чем-то договориться и даже собирались уже буквально до конца прошлого года выпустить первые БТР. Однако, насколько мне известно, к практическому воплощению этой идеи вот этот контракт так и не подошел, то есть велись какие-то еще дополнительные переговоры.
Ще одна версія – це потенційні домовленості. Окрім БТРів, Україна може постачати в Казахстан і боєприпаси, також ремонтувати техніку радянських часів, розповідає експерт з військових питань Олексій Мельник. А от сума хабара свідчить, що за цим стоять люди з владної верхівки.
Навіть директор департаменту Укрспецекспорту, очевидно, не може витягнути з власної кишені 200 тисяч доларів і віддати це на хабар. Тобто, очевидно, за цим тягнуться великі зв'язки і зараз або намагаються знову спустити це на гальмах, або ж якусь Намагаються підготовити версію, яка б прикрила там дійсних зацікавлених.
Це вже не перший скандал, пов'язаний з Укрспецекспортом і постачанням військової техніки. Нещодавно ледь не зірваним був кількамільярдний контракт з Іраком. У Багдаді заявили, що доставлені БТРи того самого харківського виробника не доведені до ладу. Олена Зоріна, Василь Мартищенко, ТVi.